Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Смаколики Юлі. Сьогодні буду готувати дуже смачні та ароматні квашені помідори. Думаю, ви таких ще не куштували. А перелік усіх інгредієнтів ви, як завжди, можете знайти також нижче під відео. Все вже підготувала та помила. Банки я також попередньо добре промила з харчовою содою. У мене на три та на п'ять літрів. На дно викладаю дві-три гілочки селери, суцвіття кропу та перець горошком, чорний та духмяний. Духмяного додаю по дві-три горошинки на банку та приблизно п'ять зубчиків часнику. Розрізаю їх на дві частини. Для квашення найкраще вибирати не дуже великі м'ясисті помідори з твердою шкіркою. У мене сорту сливка, вони просто ідеально підходять. У трилітрову банку вміщається приблизно півтори кілограма помідорів. У мене на каналі є ще один більш класичний рецепт квашених помідорів, посилання залишу нижче під відео. Зверху виклала ще по два-три зубчики чеснику, які залишалися, і всипаю сіль кам'яну нейодовану. На трилітрову банку потрібно дві столові ложки з невеликим чубчиком солі. Ось тут ще показую, яка це столова ложка солі з невеликим чубчиком. У п'ятилітрову банку всипала три з половиною столові ложки солі без великої гірки. І найцікавіше – це солодкий перець. Його потрібно обсмажити на невеликій кількості олії до рум'яного кольору. Ось так повністю з хвостиком, очищати його не потрібно. Підсмажую на достатньо великому вогні. А які аромати вдома неймовірні. Дуже шкода, що це не можна передати через екран. Ще на цій олії обсмажила зубчик чеснику, щоб вона була ще ароматніша. Ось такі рум'яні перці. Вони не мають бути повністю м'які, а щоб тримались купи. Якщо у вас маленькі перці, тоді у банку можна викладати два чи три. Це вже за бажанням. І викладаю зверху перець. І вливаю дві-три столові ложки олії, в якій смажились перці. Це я всю кількість вказую з розрахунку на трилітрову банку. І зверху знову викладаю зелень. Заливаю холодною водою, у мене джерельна.
Накриваю капроновими кришками і перекладаю у прохолодне та темне місце. Під банки обов'язково поставте якусь посудину, так як під час бродіння буде стікати по стінках розсіл. Такі помідори виходять дуже ароматні та смачні. І пробувати їх можна буде через півтори-два місяці. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!